Гривень 300, 400, в залежності від того, скільки зараз коштують е, шкіряні рукавиці такі, я не знаю. Ну, ціну ви побачили, я закладаю поки що е, якісь там 300 гривень на це все. А там по факту ви вже мені скажете. Так, наступна. Наступна посилочка. Давайте подивимось, що у нас тут. Е. Ну, ні, ну ні, ні ні, ні ні, ні. Оце от е, то, що під великим питанням того, чи буде це взагалі хтось в мене е, купувати. Друзі, якщо ви читаєте, от чесно, якщо ви читаєте, е, блін, в мене вже є е, цей Тарас Шевченко-Кобзар, ось іще є книги. Так, поїхали. Вибрані твори Борис Комаров. Така книга. Тут ще якийсь штамп навіть є. Може, це з бібліотеки якоїсь, дивіться. Прикол. Так. Гроші на транзистори і батарейки. Сашко ще з вулиці почув крик із свого двору. Здригнувся і начепив ошпарений побіг. А, іначе ошпарений побіг додому. Так, мені теж треба було б, мабуть, почитати, але нема на то часу. Так, Павло Щегельовський. Двоє. Це оповідь якась. Дрібний дощ переходить у снігову крупу. Що торкнувшись асфальту, розлітається під колесами. Чіпляється брудним шлейфом. за грузовиками. Осідає сірою палиною на вітровому склі. Така штука. Окей. Дотовано. Дотовано, датовано, датовано на. 1985 рік. Окей. І третя книга Олексій Єльянов. Будьмо знайомі. Така книга веселкова. Так. <смістична> веселкова, і зацініть Київ, а видавництво «Веселка». Найс. Четка. Будьмо знайомі. Тиша. Іде урок. Обережно ступаю шкільним коридором. Немо школяру. Щоб завинив. Озираючись навколо, чи не гукне хто не спитає, а ти чого тут? Напиши в коментарях, чого ти тут. Так, окей.